Ротонда Пресвятої Родини. В однієї сім'ї давно не було дітей. В домівці голос дитини лунав хіба що лиш тоді, коли приходили посівальники та щедрівники. Дуже смутилися з цього приводу вже не молоді чоловік з дружиною. Що тільки не робили. Вичитували з газети різні поради, відвідували сеанси лікарів, та це лише призводило до витрачання грошей. Та якось на початку весни, коли вже почало темніти, хтось постукав у двері та попросився на нічліг. «Христос посеред нас, я із Рожнятівщини», – почав розмову чоловік. «Там отцем є, у ваших краях вперше, провідував друга дитинства», – продовжував отець. «Ви, напевно, зголодніли? Ми якраз готувалися до вечері. Якщо ваша ласка, повечеряйте з нами», – попросила жінка. Все як годиться, отець прочитав молитву і за смачним борщем та варениками бездітна сім'я розповіла своє горе, яке ніяким способом не може вирішити. Я вам напишу адрес, коли буде можливість, приїжджайте. Поблизу старого храму і давнього джерела стоїть ротонда Пресвятої Родини. До джерела та ротонди приходять та приїжджають багато молоді, яких я благословляю. Хоч небагато років маю там парафію, та вже ж десяток живих прикладів на свої очі бачив, що молитва до ікони помогла відчути родину радість. Молодь садить поблизу родини деревце. Я молюсь за кожну сім'ю, що посадила. Хтось приїжджає, щоби прийняти благословення на добру долю, хтось, щоб жити завжди в мирі та любові, а хтось у такому випадку, як ви. Господь милосердний, Він дасть плодів вашому деревцю. Тут потрібна віра, ну і посадити. Радив отець та подякував і пішов в кімнату відпочивати, яку приготувала жінка. З того дня минуло вже три роки. Та на день Різдва в місцевому пологовому будинку рано вранці закричало немовля. Божа сила ще одну сім'ю зробила батьками. Втомлена дружина відпочивала, а акушер вийшов з кабінету, пожав чоловіку руку і привітав. «У вас хлопчик». Малюка назвали Богданом, на честь Всевишнього Богом даним. А коли малюк навчився вже сам ходити, нова сім'я кожного місяця їздить на Рожнятівщину попити цілющої води, помолитися до ікони та подякувати отцеві за Богданчика, адже саме через нього Бог поміг.